Вітання! Сьогодні ми занурюємось у м, таку важливу тему, як Прокуратура України. Подивимось на повноваження, організацію, як вона взагалі працює.
Доброго дня. Так, тема дійсно важлива.
Основи нашого обговорення – це матеріали, ну, подібні до тих, що для адвокатського іспиту використовують. Тобто інформація досить серйозна.
Абсолютно.
Мета – зрозуміти ключові функції, структуру цього органу. Ну що, давайте починати.
Давайте. Розуміння ролі прокуратури, власне, це ключ до розуміння всієї системи правосуддя в країні.
Гаразд. Тоді з головного, з Конституції. Стаття сто тридцять один один, так?
М.
Вона визначає, здається, три основні функції. Перша – це підтримання публічного обвинувачення в суді. Ну, це наче класика жанру.
Так, це абсолютно класична функція. Прокурор у суді представляє сторону обвинувачення від імені держави. Без цього кримінальний процес просто неможливий.
Окей, друга функція звучить, ну так, складніше. Організація і процесуальне керівництво досудовим розслідуванням, ще там вирішення якихось питань у провадженні, нагляд за негласними діями. Що це все означає от на практиці?
А на практиці це означає, що прокурор – це не просто хтось, хто збоку спостерігає. Він, скажімо так, керує досудовим слідством.
Керує, тобто...
Ну, визначає, куди рухатись, дає вказівки слідчим, погоджує ключові рішення, наприклад, обшуки чи там негласне спостереження – це все проходить через прокурора. Це, знаєте, величезна влада. Ну і відповідальність теж.
Зрозуміло. І третя функція – представництво інтересів держави в суді. Але тут є примітка у виняткових випадках, визначених законом. Чому таке обмеження?
А це вже результат реформи. Ідея була в тому, щоб прокуратура більше сконцентрувалася саме на кримінальному праві, на своїй основній функції.
Ага.
А захист інтересів держави, скажімо, в господарських чи адміністративних судах – це тепер зазвичай завдання інших органів. Прокуратура підключається лише тоді, коли ті з якихось причин не можуть діяти, і це треба чітко обґрунтувати.
Ясно. Тепер про верхівку системи. Генеральний прокурор. Його призначає президент.
Але за згодою Верховної Ради.
Точно. І звільняє так само. Схоже на систему стримувань і противаг. Чи не так?
Ну, в теорії так. Це спроба якось збалансувати вплив різних гілок влади. Наскільки це працює, ну, знаєте, про це постійно сперечаються. Але формально такий механізм є.
І важливо, що звільнити його можна тільки на підставах, які чітко в законі прописані. Це мало б давати певну незалежність.
Строк повноважень – шість років. І ще такий цікавий момент. Одна й та сама людина не може бути генпрокурором два строки поспіль. Яка тут логіка?
Логіка за задумом у тому, щоб забезпечити оновлення керівництва, щоб не було, так би мовити, концентрації влади в одних руках надовго.
Хм.
Хоча, з іншого боку, це може, ну, скажімо так, трохи ускладнювати стабільність і послідовність роботи самого відомства.
Зрозуміло. Тепер до структури. Все це регулює закон про прокуратуру від дві тисячі чотирнадцятого року. Як зараз виглядає ця система?
Система ієрархічна, нагорі Офіс Генерального прокурора, потім ідуть обласні прокуратури, а на місцях окружні.
А САП – спеціалізована антикорупційна прокуратура.
А САП стоїть трохи окремо. Вона теж частина системи, але має певну автономію. Вона сфокусована саме на топ-корупції.
Гаразд. А які основні повноваження, власне, генерального прокурора? Крім того, що він керує всім цим, що закон каже?
О, закон стаття дев'ять дає йому чимало саме адміністративних повноважень. Він представляє всю прокуратуру, організовує роботу, призначає прокурорів на адміністративні посади, звільняє їх.
Тобто кадрові питання – це його.
Значною мірою, так. Ще він затверджує стратегію розвитку, систему оцінки якості роботи прокурорів. По суті, він задає тон і напрямок роботи всієї системи.
А чи є якийсь контроль за його цими адміністративними рішеннями? Ну, щоб не було свавілля?
Ну, дивіться, є важливий момент. Його накази, які стосуються внутрішньої організації, ті, що мають нормативний характер, їх мають публікувати на сайті, причому швидко, наступного робочого дня.
Ага, прозорість.
Так, і що ще важливо, ці накази можна оскаржити в адміністративному суді. Тобто певний механізм контролю і підзвітності принаймні формально існує.
І останнє питання на сьогодні. Що відбувається, коли генеральний прокурор, ну, не може виконувати обов'язки? Хто же має керувати?
Закон це теж чітко прописує. В такому разі його обов'язки перебирає перший заступник. Якщо ж і він не може, тоді один із заступників відповідно до наказу про розподіл обов'язків. Все передбачено.
Отже, підсумуємо. Ми так загалом окреслили конституційні функції, роль генпрокурора, структуру, ключові моменти діяльності за законом. На папері виглядає все доволі логічно, структуровано.
Так, на папері ми бачимо певну архітектуру. Є повноваження, є ієрархія, є певні, скажімо так, запобіжники.
То що це все означає для нас?
А означає це, що ми маємо формальну рамку. Але, як завжди, найцікавіше, як це працює в реальності. Головне питання, яке виникає за межами цих норм – наскільки ефективно ця система справляється зі своїми завданнями.
Угу.
Чи вдається їй бути справді незалежною від політичних впливів? Чи забезпечує вона справедливість? І чи звітує перед суспільством не лише формально на папері? Оце вже питання, над якими варто замислитись глибше.